Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та радіо 1 і вже маємо можливість поспілкуватися з Олексієм Гаранем, це професор Національного університету Києво-Могилянська академія та науковий директор фонду демократичні ініціативи. Вітаємо вас, пане Олексію, в нашому етері. Вітаємо вітаємо з на майбутнє Гаранем. Гаранем. Це За зауважив. Дякую. Я ж сподіваюся, що я до вас ще прийду. Так, так ми, ми на це теж щиро сподіваємо, сподіватимемося і дякую за виправлення. Отож, пане Олексію, хочемо з вами поговорити про черневе опитування фонду «Демократичні ініціативи та громадської мережі ОПОРА, яке показало про те, що 30% українців хотіли б, аби війна закінчилася найближчим часом будь-якою ціною. Цікаво, чи щось відтоді з червня змінилося. Чи дійсно 30% українців хотіли б, аби війна закінчилася найближчим часом і будь-якою ціною? Ну дивіться, ми провели, я вам поясню, ми провели два опитування: одне опитування було червневе для опори, а друге ми робили самі. Самі в серпні цього року да, от найсвіжіше, ми його буквально представили. Наші, те опитування, яке було для опори, воно було певною мірою деякі речі були потім перекручені. Причому навіть в наших, наших виданнях, тому що взяли цю цифру 30% і показало, от українці хочуть закінчення війни будь-якою ціною. Угу. Е, ну що, далі переговори з Росією. Давайте ну, погоджуватися на якісь там поступки і так далі. А особливо це зробили, скажімо, на Заході або навіть таке демократичне. Видання як настояще время. Програма, яка фінансується створена Радіо Свобода, фінансується за американських от вони саме в такому ключі і це подали. Ну і я, знаєте, завжди з такими опитуваннями я кажу, що люди добрі, ну будь ласка, журналісти, ну не виривайте цифри, ну бодай прочитайте. Це опитування абзацем нижче, ще краще двома абзацами нижче, а ще краще до кінця прочитайте і не жонглюйте цими цифрами. Значить, дійсно у нас є е, якби е, традиційно: ми запитуємо, скажімо, чи ви повністю відкидаєте з 2014 року, чи ви повністю відкидаєте. Переговори, чи ви готові на компроміси, але не за будь-яку ціну. І останній вибір це в даному випадку це було припинення війни будь-якою ціною. Дійсно, вискочила ця цифра в 30%, в останній варіант. І це свідчить про те, що люди, да, люди втомилися, люди хочуть закінчення війни. Але коли ми в тому ж самому опитуванні в червневому, запитали. Добре, а тепер давайте розшифруйте. На що ж ви готові конкретно, щоб припинилася війна? Ви готові на територіальні поступки? 6% сказали, що ми готові. І так далі, і так далі. Тобто, коли ми цю цифру якби розкриваємо, навіть, тобто абстрактно, люди кажуть, ну да, ми за завершення війни, хай би поскоріше аби не стріляли. Але коли ми конкретно питаємо українців, то о, ну, результат зовсім інший. Лише 6% погоджуються, що треба це закінчення війни а, територіальними поступками до Росії. Так тому, о, ну але для мене це знаєте, ну якийсь просто ну, ще один урок, що журналісти, на жаль, знаєте, не читають опитування повністю. Вони дуже часто це Ctrl-C, Ctrl-V щось скопіював, поставив якийсь заголовок, аби воно кричало. І все. А особливо, коли це потрапляє в рук людей, які ну, не знають насправді України, або навіть хочуть чимось нашкодити. Я не думаю, що в настояще время, яке віщає справді, хотіло нам чимось нашкодити, але ну що, ну, люди просто не зовсім розуміють, не зовсім вбайливо ставляться до своїх обов'язок. Ми їм написали, до речі. Листа не одного і сказали, що, будь ласка, автори дослідження можуть це прокоментувати. Ну, щось результатів немає. Але хай знають, хай неповадно буде. А потім ми провели оце серпневе опитування, де ми ставили а, ну, практично аналогі... ну, дещо питання змінюється, але ми став... поставили аналогічне питання, і це питання звучало таким чином. Там багато блоків. У нас багато різ різних. От ну о, давай дослідно. От ми запитали: уявімо, що Росія висуває низку в умов до України в обмін на припинення агресії. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто є прийнятними кожна з наступних вимог? Я не знаю, якби ви могли вивести цю діаграмку на екран, то звичайно, воно було б дуже, дуже візуалізовано, дуже наочно. Ну, але я скажу цифри. Так? Тобто лише 4,7. О, молодці! Ой, спасибі вам, гарно, підготувалися, Молодці! Бачите, що лише 4,7% готові на те, щоб визнати окуповані території України частиною, частиною Росії. Причому далі у нас там є розшифровка, бо за кожним опитуванням у нас йдуть таблиці, які показують розбивку і так далі. Хто хоче, хто знайде. Хто не хоче, той не знаходить. І там показало, що навіть на півдні і на сході максимум це 8%. 8% Позиції. Ну тобто ну, видно, видно, це, це абсолютно не прийняття для, для України. Ну, мови України до, до, до НАТО на що тут... Що Цифра вище. 18%. відсотків. Вище цифра. Ну але все одно сімдесят чотири відсотки вважаються І, вважаю і треба, треба сказати, що українці тут мобілізувалися в цьому варіанті. Тому що дерев наступне народження Збройних сил України у мирний час. Це не ми придумали, придумав. Це, це те, що Росіяни якраз висували, як пам'ятаєте, в березні. Двадцять го року, -го року в Стамбулі, коли вони вимагали, і щоб Україна не вступала в НАТО, і щоб були заборонені навчання за участю іноземних інструкторів на території України, і щоб ми обмежили свої збройні сили, все все, все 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 на світі. І слава Богу, що тоді почали була експерти, і та, та, та сама громадська думка сказала, що ми цього. Не хоче. не хоче плюс, плюс росіян, росіян в здавалося, момент, момент, що українська влада, влада готова підписати і там, в Стамбулі, Архамія і такий собі Олександр Чали, як я кажу, неправильний чалий, тому що є правильний чали, це Валерій Чали. А це неправильний чали. От вони були готові це підписатися під цим документом, і саме цим папірцем Путін розмахував перед делегацією африканських. Країна, але це був робочий проєкт, і слава Богу, що українці його відкинули, тому що тоді б це означало, що Україна залишилася б зовсім беззахисною. Розумієте, ми і не в НАТО, і зброї у нас немає, і росіяни можуть в будь-який будь момент повторити. От і от зараз ви бачите, що лише скільки там? 13... 13% на це готові. Да? Ну і далі ви бачите наступні вимоги: це, скажімо, там статус російської мови, відмова від політики декомунізації, те все, що про нам, нам розповідає Росія українці, це відкидаються. Тому це дуже дуже, це дуже дуже важливі. Важливі моменти, розумієте? Тобто, ми, ми розуміємо, наскільки зараз трагічна ситуація, і як страждають люди. Ну і давайте чесно говорити, що не всі українці, які отримують повістки, значить йдуть до армії. Значить, багато намагається і ухилитися. Ну, знаєте, хтось. Хтось не може. Є люди, які не можуть взяти зброю, да? ну, вони можуть допомагати інакше. Да? Є там люди, які просто не можуть фізично йти до армії, вони, вони теж допомагають інакше. Є люди, які абсолютно здорові, руки, ноги і все, але не хочуть іти. Не Отакі люди теж є. І тому. Я ну знову ж таки ми в цьому сенсі не унікальні. Так, це, це людська природа. Не всі люди готові брати зброю до рук і йти жертвувати своїм своїм життям. Тому я думаю, думаю, дуже важливо, що от громадська думка не фіксує якихось е -е, так, би мовити, капітулянських настроїв. Що давайте да, у нас втома. Ну насправді є втома. Від війни, да? але українці не хочуть займатися капітулянством. Ну і от я хочу сказати, що ми дали таке провокативне дещо питання: це знову ж таки, якщо можна попросити вивести редакторів, це остання діаграмка. Остання діаграмка в нашому опитуванні ми запитували: а от якщо що має робити керівництво України? І якщо Росія буде збільшувати ракетні обстріли, о, дякую вам дуже, і буде більше жертв, і от бачите, які тут є варіанти, вибачте, це більшість, але не абсолютна. Каже, що е, треба продовжувати війну. Далі ви бачите, другий стовпчик, він говорить про те, що тоді ми маємо пробувати заморозити конфлікт, але при цьому не робити, як нічого не підписувати з Росією. Не видно, добре, якщо ситуація складається, якби не на нашу користь. Тобто тоді, ну очевидно, можна попробувати попро заморожувати конфлікт, певний час, скажімо, якесь де-факто перемир'я чи щось таке, поки ми отримаємо наступну техніку, але не підписувати, не робити поступки поступки Росії. Ви бачите, що тут да, тут є певна регіональна диференціація на півдні і на сході. Відносна 에... більшість людей навіть каже, що треба почати переговори з Росією, а все... але все-таки більшість на Укрепу Україні кажуть, що ні, ми все одно не можемо на це йти, тому що Росія все одно нас надурить. Але До речі, аналогічне питання, вибачте, аналогічне питання ми ставили і раніше, воно звучало таким чином: що робити, має робити наше керівництво, якщо Наші міжнародні партнери будуть скорочувати постачання зброї або зовсім припинять. І результати приблизно такі ж саме. Тобто, більш відносна більшість каже, що все одно треба продовжувати боротьбу, хоча ми розуміємо, що зробити це буде дуже важко, майже неможливо. Дехто каже, що треба заморозити конфлікт, але не робити поступок Росії. Тобто, ситуація така виглядає приблизно так само. Тобто ми навмисно драматизували питання і ставили людей перед непростим, дуже непростим вибором. Пане Олексію, ну просто насправді дивні а, ці цифри, тому що якщо взяти, наприклад, той самий південь, то мені здається, вони і показали, і доказали всьому світу наскільки вони і готові до боротьби, і готові за Україну так і боротися до кінця. От ну насправді ці показники вони показують трошки інші і цифри, Ні, і напевно думки. От чому так відбувається? Поясніть, будь ласка. Ні, ну дивіться. Ну по-перше, ну чому вони дивні? От давайте подивимося, от, скажімо, іншу діаграмку. Ну давайте. Тут є діаграмка, це друга діаграмка з цього блоку. Про вступ до НАТО. Ну подивіться тут на півдні і на, на сході трохи більше. От, але в принципі там більшість. Категорично каже, ні, це для нас неприйнятне. Розумієте? Тому, а, а, значить, я, я скажу так, що попри те, що на півдні показали, що люди готові боротися, але коли ми робимо, скажімо, робили опитування, ну, скажімо, щодо переіменування. Вулиць і топонімів, так, або, скажімо, роль української церкви московського патріархату. От південь тут відрізнявся від інших регіонів, часткою людей, які коливаються або не визначилися, або більше людей, схильних до певних поступок. Розумієте, ми все одно маємо, ну, ми маємо бути реалістами. Реалізм цей полягає в тому, що війна дуже сильно зменшила регіональні відмінності між регіонами України. Дехто каже, що взагалі ми не маємо оперувати цими поняттями е, традиційно регіони. Так? Ну, я так не вважаю, але е, е, війна зменшила ці розбіжності. У нас в минулому опитуванні було питання, чи Путін це сучасний Гітлер. Ну, знову ж таки, не наукове питання. Це я вам як науковець кажу. Розумієте, ми пос... ну, це таке емоційне якби питання. От, а дев'яносто що так, і відмінності між регіонами нема. нема. Але ну з деяких інших питань да, такі відмінності вони з'являються. Ну от я кажу, ставлення до УПЦ Московського патріархату, чи там по НАТО, чи отут ви побачили. Тобто, да, так, ці відмінності є, ну я, їх не треба драматизувати. Їх просто, просто треба розуміти, що є деякі речі, ну які е, е, очевидно, що. Е, і важко змінюється, і знову ж таки це залежить. Ну, слухайте, ну південь і схід це там люди постійно живуть під обстрілами і ну просто постійно, да той самий Херсон да? чи Дніпро чи так, Запоріжжя. Так, так. І розумієте, ну люди втомлюються від цього. Тому, коли їм кажуть, що ну тому вони готові більше схильні, скажімо, прийняти якісь компромісні компромісні пропозиції так що тут не я думаю не на не цифри неправильні да а просто життя воно є складні воно фактори. є воно є воно є е, драматичним але е, знаєте мене інше дивує, що взагалі по україні немає не зростає оця кількість людей яка каже що нам треба йти на поступки росії тому що дійсно, такі страждання і ну, якби, суто психологічно, я б очікував, що в якийсь момент українці б сказали, де чорт з ним з НАТО, чорт з ним, значить, чорт з ним, з там, Окупованим Донецьком, Луганськом. От. А люди цього не кажуть. Тобто, поки що, та от, втома, яка, про яку ми говоримо, вона не трансформується в. А, оці от політичні поступки та, Росії це чудово те, що пане... є те доповів. Так, дякуємо, пане Олексію, за ці коментарі, за ці роз'яснення і вашу роботу. Олексій Гарань був у етері громадського інтерактивного та радіо 1.